Буквально за кілька тижнів до виборів, ви кажете, що позапартійна, але менше з тим в політичній команді ви її змінили за дуже короткий час до виборів. І, відповідно, ми ж маємо знати, хто, що собою являє потенційний секретар Київради. Що таке сталося, що ви змінили свої погляди настільки? Друге відповідне питання, які у вас ідеологічні переконання? Третє, за списком якої партії ви в наступне скликання Київради через 1,5 роки плануєте йти? Дякую.
Я можу відповідати?
Будь ласка, будь ласка.
Дякую за запитання. Я не змінював своїх поглядів. Я був членом команди, яка зайшла в міськраду на минулого скликання в блоці Миколи Катеринчука. Оскільки я сповідую європейські принципи, я є лібералом. І я вважаю, що Україна не стоїть питання про рухання України в Європу, тому що Україна є Європою. Ще з часів Магдебурзького права більше 600 міст України жили за Магдебурзьким правом. З точки зору центру географічного, центр Європи знаходиться біля міста Рахів в Карпатах. Тому я є європейцем за переконаннями і вважаю, що ми маємо тут побудувати європейське місто. Блок Миколи Катеринчука і фракція «Удар» співпрацювали в опозиції в минулій каденції міськради. Ми сиділи поруч і працювали разом. І була зроблена пропозиція підсилити команду Віталія Кличка. І це було, я в першу чергу поїхав, розмовляв з Миколою Катеринчуком, ми це проговорили, він не заперечував проти того, щоб я балотувався за списком партії «Удар». Одночасно Європейська партія так само балотувалася, і я таким чином забезпечив можливості більше людей зайти в список. На жаль, вони не подолали 3% бар'єру. А за списком якої партії я піду в наступних виборах, я ще не знаю, тому що це буде залежати, як ми з вами попрацюємо в цій каденції і чи довірять нам взагалі кияни наступний раз, якщо ми з вами не будемо працювати. Якщо ми з вами будемо розуміти, що ми успішні, то нічого змінювати не буде потрібно. Будемо працювати далі. От і все.